Слава Україні! Робочий день розпочався. Кожен день я вам розказую. Позавчора говорив, що буде, що все, з кукурузою, з посівами закінчено. Вчора казав, що все, переналаштовуємося на сою і ставляємо диски, їдемо сіяти сою. Але не так все просто. Плани міняються кардинально кожен день. Чому? Тому що зараз їхатимемо по полю, я вам покажу, де в нас повинна бути соя Мустанг на 35 і 70 міжряді. І подивитися, там площа просто, просто жах. Ну то все фігня. Серега, ти оце ж дивишся мене по любасу, ти мені скажи, чого я їду на Масеї, а картуз у мене Джон Дір. Надо щось із цим робити. І що я ще хотів? Навірно, давайте, дивлюся, переглядів немає. Сильних великих. Навірно, всі в полях, всі там картошки садять. Ну, коротше, всі в роботах. Давайте розпочинати рубрику "Анекдот", так? До вас питання. Анекдоти ж, вони ж, естественно, є із нецензурною лексикою, тобто з матюхами. Напишіть вашу думку, як ви відноситесь до анекдотів, але з матюхами. На мою думку, анекдот без матюха — це як борщ без сала. Ну, але ж, якщо скажете, більшість скажуть людей, що не вздумай гнуть, бо ми там з дітьми дивимося і тому подібне, то, естественно, будемо вибирати щось уже попроще. Ну, а зараз рубрика "Анекдот". Значить, прилітає Вовочка додому, забігає до мамки на кухню, каже: "Мама, ма, я люблю Машу з другого під'їзду". Мама каже: "Вовочка, не люби її, в неї стеклишко розбите". Розстроївся, прибігає до діда, каже: "Дід, дід, каже, я люблю Машу з другого під'їзду, а мама сказала, щоб я її не любив, бо в неї стеклишко розбите". "О, Вовочка, мама в тебе мудра жінка, каже, ти тільки її ж слухай, каже, правильно вона тобі сказала, в неї стеклишко розбите". Розстроєний, приходить до батька, сів, сидить. "Вовочка, що случилось? Що такий розстроєний?" "Та що, каже, ба, люблю Машу з другого під'їзду, а дід і мама сказали, щоб я її не любив, бо в неї стеклишко розбите". "Ха, Вовочка, не розстраюйся, каже, я коли на твоїй мамі женився, в неї не тільки стеклишко було розбите, а й рама шаталася". Так що лайкос за анекдот, пишіть ваші думки з приводу анекдотів з нецензурною лексикою. Ну а ми, як зазвичай, кожного ранку їдемо на роботу, да? Їдемо на посів, їдемо сіяти опять кукурузу, хоча казав, ми її вже досіяли. Але плани помінялися, покажу далі чого. І плюс, це скіки вже пройшло? 7 чи 8 днів від первого посіву, і вже є шильце, тобто буквально пару днів і кукурузка наша вже буде на поверхні. Але не все так класно, як кажеться. От вчора, наприклад, я в футболці бігав і в шортах після обід. А зараз надів ось жилетку, то що зранку, блін, ну Дубай, капець, на завтра 3 градуса пише.
Коротше, жах. Ну, погоди немає поганої погоди. З приводу трактора, от писало не один, от слухайте. Зараз на гору виїду. Писали хлопці, що звук такий, мов би, Т-25 їде, чи щось там, щось тому подібне, якийсь типа зломок, чи треба клапана відрегулювати. Хлопці, тут на цьому тракторі стоїть система топлівна Common Rail. На предыдущих моделях, на тих самих 6713, 5711, там стояла обична ТНВД. Простий насос. Тут стоїть Common Rail. Ну що мені треба зробити, щоб він не цокотів? От скажіть, я зроблю. Нічого, правильно, ти не зробиш, тому що завод-виробник так придумав. Тому воно так і цокотить. Коли в нагрузки, як от зараз, ось, наприклад, на гору їдемо, в нагрузку, такого попроса нема. А коли в холосту зараз ось виїдемо, продемонструю, ну що я їй зроблю? Такий звук, он так само і на Сітроені цокотить, на Форду цокотить. Така робота в неї, ось зараз. Чуєте? Цок-цок-цок-цок. А як холосту, так взагалі. Газу ось нагрузку даєш 2000, все, цього немає. Чуєте? Цокотить. Ну, така робота топлівна. Я розумію, що Common Rail це не ТНВД, а Common Rail це стоїть денег. Але ж, якби я мог вибрати комплектацію з обичною чи з Common Rail, то, звісно, я вибрав би з обичною. Але ж випускаються вже такі. Попередні були, да, з ТНВД-хою. Ну, а нові всі йдуть з Common Rail. Плюс в додачу до цього всього ще вони будуть йти в наступному році вже з сечовиною, то ви вдумайтеся. І скоро нас це все та сечовина ждеть. AdBlue те, блін, нафіг воно нужне. Але ж євростандарти. Для мене стрьом, я трактор з AdBlue точно ніколи не куплю і машину теж, ну і його нафіг. Так що їдемо потихеньку до поля і там зупинюсь, покажу перші проростання і ґрунт, який не готовий до сої. Будемо очікувати дощів і тоді вже щось будемо вигадувати. Пішліть, рейнемося. Самому цікаво, бо батя з самого утра вже був в полі, каже, день другий і будуть уже перві всходи. Одійдемо ці відсіви. Вже вкорінилась, так що буде мінус одна насінина на полі.
Дивіться, який вже корінчик. Шильце єсть. У вологі лежить. Що ще треба? Тепла треба, а тепло днем є, ночі нема. Ось о друга. Все по феншую. Ждемо, поки повсходить, і їдемо зараз туди за пшеничку. Покажу, яка площа, блін, ну взагалі не годиться. Ось доїжджаю, не буду виходити, бо время, треба їхати на площу сіять, зараз увеличу. Ну видно, да? Що є грудка і сиро. Ой, кажу сиро, сухо. Не бачу сенсу щось тут робити, сіяти і тому подібне. Хтось, естественно, скаже, зараз треба було менше з культиватором ганять, висушувати землю. То ми зараз їдемо на ту саму, на ті ж інші площі, де ми теж культиватором робили, рівняли, так як є по-своєму свої плани. Але оце отут, після, починаючи із посіву пшениці, площа була важка. Не вдавалося сіяти, то забивало, то ще що. То потім культивірували, да, зараз поле все рівненьке, все красиве. Але треба щось або більш імпортніше, щоб воно це все розбило, перемішало, або почекати доща. З виду площа красива, але оце біле, отаке воно. Після сої, от, допустим, там теж після сої, але там не така земля, там гарна, прекрасна земля. І дядь Льоня теж каже, що в цьому році я такої землі не пам'ятаю. Так що це все не із-за того, не із-за культиватора, не із-за борінок. Воно то там волога є, ну тільки якщо, скажемо, на кукурузі рилися волога там на отакій глибині, там 3-4 сантиметра, наприклад. А тут, наприклад, 6, 6-7, ну глибше. То рішили, сою будемо сіяти пізніше. Зараз накриваємо кукурузу і потім вже будемо дивитися далі, що ми будемо де і як сіяти. Так що поки що скакаю до поля, на полі вже включуся. Будемо сіяти на цьому полі наш любимий гібрид Сінгенту Сіфортаго. По вашим рекомендаціям, не знаю, як там чуть, хорошо чи погано. Сипемо цю ж графітно-талькову суміш у мішки. Як ми його зараз будемо колотити, не знаю. Ну, сипемо.
Та ніхто його, то перевертай та й все.
А?
Перевертай і висипай.
Це воно реально так подействувало, чи я щось.
Та ні, це ж той, що сипаний мішок, оце й оце.
Ага. А я думав, вже подействувало, поняв.
Ні.
Скільки висів ставив? 67, да?
67 тисяч.
Зараз ще розсипать. Ну, воно ж там, мабуть, коснеться його, да?
Будемо надіятися.
І це що ли сипано, чи що? От речі ті молодці, по 50 тисяч роблять мішечки, а ті потягали. Давайте рейнемося. Глянемо, як виглядають 67 тисяч. Вітер неможливий. Ага, ось один. Ось другий. Ось третій. Ось четвертий. Все, п'ятий ближче кинуло, чи може цей я якрив от сюди. В цю сторону. Ага, ось я вирив.
Більше 20 сантиметрів. Тут менше, тут здвинув, вже ж не знаю як. Чудово! Край в мене получився взагалі цей раз ідеально. Таке враження, як під лінієчку. Поїхали, вас зараз покатаю. Все, красота. Що ми сіємо? Сіємо 67 тисяч. Насіяв я вже 5 гектарів. Зараз, виходить, в ту сторону, назад через одну. І оці дві тоді засію. І тоді переключу на 65 тисяч. Зроблю відступ і будемо аналізувати. Потім як повсходи. Чого сіємо так порівняно рідкувато? Давайте отак. Тому що тут площа після сої, тут піонер у нас був. Але безводний не внесений. Там, де в нас безводний внесений, там ми посіяли густіше. Ну, а тут сіємо так, як сіємо. Плюс в отом краю, отам під посадкою, Коля готове площу. Переїдемо туди, там будемо сіяти внісовський гібрид ВН6763, по-моєму, якщо я не помиляюся. І мішечок Вархола остався. То в одну банку мішечок Вархола засипемо, всі інші засипемо 6763. Теж будемо сіяти 67 тисяч, так як без добрив. Так як получився в нас провтик. Тут взагалі должна бути соя. Але сою ми вирішили сіяти пізніше, коли хоч якісь, може, дощики пройдуть. Соняшник не знаю, чи взагалі його будемо сіяти. Вроді би куплений вже ж є, але так щось погодні умови складаються не дуже файно. То лило, тепер сухо, і вітри ж із сонцем це ж сушать капець. Хоч і холодно на вулиці, ну немає плюса. Роздіватися мені щось не сильно хочеться. Не знаю. Щось будемо сіяти. Як будемо сіяти, звісно, буду показувати. Ну, а тут зробимо так площу. Там теж, кстати, возьму теж, зроблю відступ 67-65 тисяч. Якось отак. Без добрив, знову ж зняв сошники на добрива. Вчора сіяли з добривом, сьогодні без добрив. Зачем їх за собою тіліпати, щоб вони лишню канавку рили, зняли. І без добрив, я вам скажу, набагато проще. Оці засипання, оце все діло, треба його робити, якщо ми говоримо про класичний обробіток ґрунту, треба його робити в зиму, розкидати або під оранку, або під дисковку, або ж під Закриття вологи, щоб це добриво встигло розтворитися і ми швидше сіяли, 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 площі накривали. А тут з цим добривом, як не крути, на кожній загрузці та якісь там 15-20 хвилин та й уходить. А тут засипав повні банки, аби ще ж площі були такі, що там по 50 гектарів. Засипав повні банки і шандориш, шандориш, шандориш. Так що процес іде, Коля щось став там в краю, що він там. До обіда ще ж рано. Щось, коротше, чудо. Так що цю площу досію, тоді вже переїдемо на ту, тоді ще щось розкажу, покажу. Вентилятор навіть на сівалки на гідростанції не включається, щось не нагрівається так мотор. Ой, кажу мотор, масло. Вітер шандоре флаг. Не флаг, вибачайся, прапор. Роздуває неймовірно. По автопілоту 5 гектарів 15 соток, по цьому 5 гектарів 30 соток. Сингуляція 98%. Переїжджаю на іншу площу, туди як у Коля на готовий. І знову ж плани міняються. Говорив, що сіяти там 67 і так далі. То, коротше, виходить на тій площі сієм Внісовський 67-63, край 75, основний масив 70. І за половину, як зайду, будемо сіяти 68. Ось ще яке преимущество автопілота. Оце ж дивіться, нажав он по цьому, тут аж одійшов, до речі, ось бачите, ось полоска, це ж одійшов, отам он зміщення, там пішло, тут сіке 67, там, по-моєму, 65, якщо не помиляюся. І одна сівалка, якраз вона остання, там 70, виставив, щоб максимально висіяти сіфортагом. Нажав собі, тихенько їду. Якби його від руки, це б зараз би було в рядку, поперед, ще там щось стопталося, а так ось їде. Сівалочка піднята і переїжджаю з поля на поле. Бо дорога отам іде, ну туди їхати, там такі канави, що просто. Проще його тут через поле дядь Льоня перескакаю, дядь Льоня все одно ще нічого не сіє, буде підготавлювати там, закультивірує. І я на місці, якщо так взяти, так прямо. Батя мотнувся, Пірятін купив мені, кажу, що це, обід? Ні, каже, це перекус. Та кажу, я лопну, значить, працюємо сьогодні без обіда. І, до речі, зараз, якщо все благополучно відсіваємося, їду вже все-таки на базу, перецепляю соєві диски, і Коля готує площу, і на завтра будемо сіяти сою Мустанг на 70-му міжрядді. Все-таки розпочинаємо вже шевелитися по сої, бо тому що час іде, можна і калимнуть щось десь, ну, не встигаємо все. Бо ж в сутках було 48 годин, то можна було б і шорхатися.
Так що далі зараз переїду, дійду краї ще потрендим. Сіємо ні конця, ні краю. <laughs> Шучу. Кінець он видніється, а край уже засіяний. Сіяли 75 тисяч краї, 70 тисяч отам, тоді зробив відступ і влупашив 75, щоб не оставалося зерно. Тут площа у нас після пшениці виорана, зроблена, в принципі, площа гарна. Але прогноз погоди не радує, дощів не пише, а суховії капець, пилюка така летить, що їдрить мадрид. В ту сторону їду, якраз на лобовуху западає. Хлопці за посадкою теж сіють. Джон Дір тягає агрокалину. Все-таки агрокалина робить толкові речі. І користуються вони попитом. 4,25 га посіяного. І якраз ще половина туди до гною. Ну а потім уже осінню якось будемо після кукурузи вивозити той гній. Що є, треба, розумію, що багато гною на гектар, там тільки і 20, і 30 тонн. Ну але, що є, те є. Те і будемо вносити. Без добрив тут ця площа буде сіятися, верніше сіється. Так як не планували ми чуть-чуть ці площі, тут повинна бути соя взагалі. Пилюка неймовірна. Руль крутиться, сівалка сіє. Робота в задоволення. Так, народ, закінчив площу. Тут, як завжди, клин, ну воно в нас тут поле нерівне. Ну не суть в клині, суть в тому, що поставив тільки що висів на кукурудзяних дисках 150 тисяч. 150 тисяч. Під сою. Ми то ж, звісно, соєю будемо ставити диски, там більше отворів, ніж на кукурудзяних дисках. Але нам треба було просто самим для себе зрозуміти, як буде виглядати 35 міжряддя, як нам потрібно їхати, як зміститися по автопілоту і тому подібне. Вийшло отак. Видно, не видно. Ось рядок і ось рядок. Вроді ж так. Ні, ось. Ось і ось. Коротше, проще отут буде показати. А, що я вам покажу? Тут клин, тут клин. І тут аж, естественно, сівалка вже останавливалася там, а отут я вже обходив край одною сівалкою від руки. Естественно, коротше, не впаду. Суть в тому, що вийшло. Виходить так, що треба ставити колесо, буде йти по рядку, по рядку. Вроді би утоптується, да, є мінус, але страмбовується площа, соприкасається дужче земля до зернинки. Тобто, може навіть це й краще, може це й гірше, залежить від ґрунтів. Насчитали отут, лежить все чітко.
Ось одна, ось рядом тут двойко кинуло. Тут ось 3, 4. Коротше, 9 чи 12 зернин на метрі. Ну це все треба ж пробувати на соєвих дисках. Так що зараз їду на базу, ставляю соєві диски і завтра будемо пробувати соять сою. Мустанг вже натравлена в нас там є. І будемо щось розпочинати сою, посів сої. Картина, до речі, виходить інтересна в тому плані, що ось 70 міжряддя, вроді би грудка, ну не знаю, чи перейде камера, чи ні, вроді би грудка є. А коли ми вже ось дивимося отут, коли двічі пройшов Chicken Track, вроді би грудка менша. Фон замітно відрізняється. Ну, яка завтра буде площа, хто зна. Коля там он пече, накриває площу. Так що на сьогодні відео закінчую. Посів кукурузи, навірно, вже точно в нашому господарстві закінчився. І завтра розпочинаємо сою. Дякую всім за перегляд. І, звісно, все буде Україна.